О, всім привіт! Сьогодні ми далі продовжуємо грати наше чисте виживання. І...
Угу.
І отак за день дуже багато серій випустили, і ми далі знімаємо, ми далі телевізор включений і всяке таке. О, да, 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 всім привіт.
Всім привіт.
І... І що роби, робити будемо?
Ем, давай в ад. Мені треба
Мені е, треба все. Так, треба зробити броньку, ми зробимо броньку. Ми хотіли бронзову броньку зробити, але дуже погані мозгів.
дуже довго.
Да. Так, викидаємо все. Так, желізо. Так, желізо, желізо, желізо. Так.
Я не можу тут. О, так має бути добре.
А там ж не, а там ж нема мобів, мир не включений.
Ем,
Треба включити нормальний. Так, раз. Я тобі роблю броньку. Два. Штанішки.
мені треба, мені треба чотири, ні, п'ять, і треба лампи треба. І треба два моторчики.
Два моторчики. Так, і, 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 і шкари.
Ладно, зараз. Зупинай.
Наш. Ладно, зупинь.
Тато буде.
Ми далі продовжуємо. Ну, ладно.
Ага.
Е, бронзу зробили. Я там поробив трохи мічі, бачиш, скільки вже сундуків понаробляв. Так, мені... Я хочу зробити, я хотів щось зробити, я забув, що я хотів зробити. Я хотів ту штуку зробити, а ту штуку дуже довго крафтити, ладно, потім зробимо. Ладно, пішли вас, зараз чекай, я, я скину е, речі.
Мотор, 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 мотор. Зачекай, ще зроблю два мотора. Моторів мені треба буде багато. Так, так, так.
Все, можна йти, я посортував тут. Та ось тут є верстак, чувак, во. Що ти, блядь?
Ні, старим, старим верстаком.
Старим, що старим?
Все по-старому.
Не крафтиться?
Е, а?
Що ли? Що не крафтиться?
А, ні, та я, та я не привично мені.
Ну, як не пиш, тут два верстака, я такий і такий.
Та є ці круглі штуки. Хто б сортував? А, ну не буду.
Я
Все, пішли, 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 вах, вах.
Ну, шістнадцять F P S, де, ну ладно, пішли в ад. Взад. Бачите, тут кактуси трохи шредько відходить, я робив тут кактуси, ферму кактусів більше.
Там багато кактусів.
Мені все одно пригодяться.
М, Дирки, дирки, дирки.
Їх. Все, я пішов в ад.
Давай перший, я після тебе.
Ні, давай ти перший.
Ладно, давай. Як ти стоїш? О, мене починає плющити. А, ні.
Е,
Ну. І.
е,
Ти йдеш? Ой. Чи ні?
е, екран земляний. О, завантаження місцевості.
Ага, я. Ну ладно, ти просто фартова людина, ти перша. Мен... М... Ще п'ятнадцять хвилин. Ну.
Завантаження місцевості, завантаження місцевості. Місцевість. З'єднання втрачено.
<laughs>
Мене викинуло.
Ой, придеться мені першому йти. А ти досі.
А я там в тому світі. Я не запущуся.
Оу, fuck, так, зараз я зайду туди.
А ні, я вже, я вже тут. Все, я тут. Оу.
Я зайду, я заходжу. Є там щось цікавенько?
Ну, ми з, в пещері. З такого нічого поки що цікавого нема.
А я, я не можу вийти з портала. А, лагає, а, лагає, лагає.
А що ми?
Ні! Зараз! Будь ласка, чуть-чуть. Я не хочу.
О.
О, відлагало.
О,
О, що у нас таке? Tin. У нас тут tin є, чувак. Копаємо tin.
де ти є взагалі?
Я внизу вже.
Як внизу?
Я копаю tin.
Я наверх побіг.
Я копаю tin. Ой-ой-ой-ой-ой. Фу, я ж пересрав, що я вже під собою, у мене... Мене лагає тут дуже сильно.
Та, трохи лагуче. Воу, що то було? Воу.
Тут ресурси є, чувак, копай ресурс.
А чого воно вибухає, коли я копаю?
Деколи вибухає.
Деколи мені три рази, три рази вибухнуло.
Ресурс може такий вибухочий.
Воу.
Вибух... Та я... Ти взривається, мене лагає.
Sorry, я нечайно.
О. О, знову щось зірвалося, ліж то лагануло вже. Я...
Я то вогонь просто горить.
А що він такий маленький портал? Чи то мені так здається?
Піздець просто.
Знизу так маленький якийсь.
Чекай, біжу до тебе, тут ніц нема.
Чого тут ніц нема, там вже тупік?
Ну, на горі тупік, а я ще вище не ліз. Зараз біжу до тебе.
Ладно, я йду, я йду, я йду, я йду. Я йду.
Ти ж там що побував?
Отак, перейшовся чуть-чуть. Тінчик знайшов. Тінчик знайшов. Те на, на, на виходити назовні.
Де ти є? Де ти є? Де
Сюда. Куди ти пішов?
ти є?
Де ти?
Я пішов до портала.
Блін, як... Ой, мене кличуть. Я зараз я кажу, зараз.
Та, куди тебе кличуть?
Ой, тут.
Куди тебе кличуть, чувак?
Та їсти.
То йди поїж, а я поза, я поки.
Ладно, і, і, тут хай копає, я вер...
Зупини, а я тут копаю.
вернемось. Так, ми продовжуємо, і тут щось я дядько накопав, я просто відходив, і мене кликали. І що тут таке?
Е, коротше тако, до гори копати виходу нема, бо там е, той, е, як той називається, корінна порода.
Наші вниз.
Значить вниз. Я, коротше, докопав до сюди.
Боже, я біжу, мене лагає.
Так, вот, перше.
Ну той зад, дурний взад. Ладно.
Во, лава, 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 лава.
Де лава?
Над нами лава.
Я не бачу, у мене все на...
Тут, тут во капає, во біля мене підійде. От дивись, потолок зараз буде капати.
У мене не капає, бо у мене все на мінімум. Хе.
От можеш зробити дюрку.
Ну давай. А, ні, ні, бо. <laughs>
Що тут у нас?
Так.
О,
Так, а тут що у нас дирка якась, а ще одна шахта. А що там ще одній шахті? Е, то портал в ад, блін. Я назад вернувся. <laughs>
молодець.
Я тут нічого не розумію, тут пряма і тут все одинакове. Все. Та біжим. Ох, лагає.
Зараз нас викине, по-любому.
Ні.
Я залагав. Так, тут якийсь чорний той.
Чорний з мод метра, та?
Ні, то як то? Е, чорна, та.
О, взірвалось.
О. Я так чуть не помер раз. Вогонь. Купай, коротше, то, як то? Е, ресурси, ресурси.
Ресурс. Па.
Але в мене кірка кінчається. Ти взяв якийсь той?
А що у нас таке? Це що за... А, стін. Я маю кірку повну майже.
Я не маю.
Ну, зірвалось. Зірвалось. О, зірвалось. А в мене вогонь не рухається, бо в мене на мінімум графіка. <laughs> Да, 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 що ти ржеш, коротше. У мене все на, у мене все на мінімумі, у мене все виключено, що все можна.
Мене... Хочеш гон? У мене двадцять другий уровень.
двадцять два, у мене вісімнадцять, і що? Я кажу, а тобі опит те, десь той, те зробити зачарувальним, бо я хочу зачарити кірку.
Ух ти, якась, якийсь білий той. Що то у нас є?
Оу, зірвалося.
Іро, якась руда. Я вже накопав чотири види руди. Та той. О, лазурит.
Лазурит можна передробити. І буде алмаз.
Ну, все, все в вогкій породі копається.
Та? Це буде. О, то алмаз. А, значить не треба шовкове касання. О, вуголь. Вуголь точно тут, тут корисно, бо тут коли...
Як думаєш, два стаки кварцу хватить? Хватить.
Ну, хватить нам, да.
А то мені треба для броньки.
Чувак, ти знаєш, можна то все передробити, о, мені якась ту штуку та пильку треба. Можна передробити, блін, один F P S. дванадцять п'ятнадцять.
Давай сюди коротше копаємо. У мене кірка зламалася. Супер.
Супер, лагає, супер.
Чим мені копати?
Супер, ззаду взад. Ну. Погнали, куди копати?
<laughs> Сюди.
Покажи, ага. Рукою давай ламай. <laughs> Відійди! Ти ламаєш рукою два роки.
Тоді викинь мені в сіті, може там буде лава. Може ти встигнеш вибігти. Ну ладно, газуй.
Мені треба кірку.
Ти бачиш, як залагує мене?
Ага. Може перезапустиш мене, та я грати.
Потім перезапущу. Знімаємо вже, потім перезапущу. Чин-чин-чин-чин-чин-чин.
У мене синя рука, я думаю, що лазурит нахуй.
<laughs> Що на натурі?
Та, копай, копай нижче, коротше.
Нижче?
Та, вниз давай. <laughs> Перше правило Minecraft.
Не копай під собою, я знаю. О!
Диви прикол, я сказав, і ми вийшли. Коротше. Давай побігаємо тут.
Скажеш, що знайдеш, бо в мене взагалі нічого не працює, мене впадає F P S. О, Свет.
Ладно, стій на місці.
Свет.
Ти в тебе мирний? О, лазурит, іди сюди до мене.
Да, да. Да, мирний, бо в мене так лагає, що ви ще хочете, щоб безмирно.
О, лазурит.
Хуй вам в рот.
Ще є.
Коштує, якщо передробити зробілися, то дуже багато лазурита вийде. Блять, курва.
Ти <laughs> ти лахушно копаєш.
А, мені насрать. Так, мирний.
Ладно.
А, fuck.
А, мирний, ясно.
Насрать. Так, без гуня не здох. Я нічого не бачу, в мене все лагає. Я, блядь, все лагано бачу. Мене чанки.
Я ж кажу перезапусти Minecraft.
Мене. Мене чанки не грузяться. І ні.
Кажу перезапусти Minecraft.
Зараз, все нормально, доснімаємо ту серію до кінця.
М. Треба знайти вихід.
Е, ти point, бля, той поставив?
Ні.
Я теж. Курва. Я забув. Ти хуй венич.
Я?
А. <laughs> Чого ти не нагадав? О, золото.
Я тут знайшов якийсь чорний, то здається вугіль. Так. Тут вугіль є.
Золото ти пропустив, ти.
Я не маю кірки.
А, да, точно.
Що буду ходив? Ліпше вихід пошукаю.
Давай йди вихід шукай.
Головне не заблудитися. О, тут ще багато рейсів, коротше.
Ну, я давай до тебе телепортнусь, мені лень було.
Ні.
Та. Мене лагає, я не можу нічого худ...
Не хочу.
Я ледве ходжу.
Так тобі й треба.
Де твій ресурс?
Вон згори були.
М, о, золото.
То моб?
Може й моб. Мирний, якщо... Мирний включений, наче він мирний. Якщо вони...
Ні. Мені показалось, напевно.
Золото.
Є, я знайшов вихід. Так, то мені треба.
Поставимо point. Тепер шукаємо назад вхід. Вихід, ну.
Зараз, зараз, зачекай, ставлю, зачекай, мені треба дещо виклупити. Пилі, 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 пилючки тої, з тої, що світить.
А, та теж рука, то може і вибити.
По чотири штуки випадає, прикинь, по три.
Redstone в аду, нормально.
Я в шоці. Отам лави, от то тебе буде глючило.
<laughs> Мене так і глючить, що мені насрать. Мені гірше в моєму комп'ютері ще нічого не було. Ще не так, йому ніколи ж так не лагало. <laughs> В натурі йому в аю так ніколи ще не лагало.
Пилючка, пілючка. Нам не хватить триста капелючки?
Ні, більше треба. Так, ти вниз пішов, да?
Ем, та.
Ти вуголь пропустив. А, да, а ти ж те кірки нема.
Я не маю кірки.
Я забув, там у мене сімдесят сім ударів е, кірки лишилось.
Ну то я зараз поставлю вейпойнт і підемо шукати хату.
А, блядь, забув.
Не матюкайся.
Ти, блядь.
Так, рожевий колір. Вихід. Вихід.
А що у нас взривається? Ну скажіть, що у нас взривається? Може коли... А, коли копаєш під собою, воно взривається.
Вихід.
О, да, я зірвалося, ну.
Вихід. Ок. Все, в мене позначено рожевою, той вихід. Зараз побігаємо, що тут є цікавого.
Чекайте, на портал в ад я йду вернусь пройти.
О, я, в мене, я відчуваю, що ти відійшов.
Да, не гірше ще стало, деколи так ще деколи може зависнути. О, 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 можна йти.
Круто.
Так, куди?
Ну, нема так вже багато лави.
Так, а як ти йшов? Ладно, йдем. Тупо йдем. Тупо йдем вперед.
Та ні, тут не так вже й страшно. Лави багато нема.
Ну.
О, я чуть не впав.
Наби крепость. Чекай, я тут був.
Блін, я чуть не впав.
Був, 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 був.
Повну лави.
Ну, може закін... зупинимо від... Закінчимо, а? І ні, не знаю, як хочеш.
А, ну, можна закінчити, а потім продовжити, вже коли вийде.
Да, ми вже вийдемо ззада. Ну, ззада. <laughs> Ззада.
Да-да.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Після на канал.